В форматі круглого столу в міській раді відбулась дружня бесіда з нагоди Дня пам'яті і примирення. На захід запросили воїнів АТО, представників ветеранських організацій Обухівщини, серед яких були воїни-афганці, ветерани Великої Вітчизняної, представники депутатського корпусу міської ради, її керівництво із працівниками та місцева преса. Темою бесіди були війни різних періодів у всіх їх проявах та жахіттях. Чимало часу присвятили історичному аналізу Другої світової та її наслідкам.
Була ця війна вітчизняною війною? Можна по-різному говорити, була вона чи не була, але для того, щоб проаналізувати, чи вона дійсно була вітчизняною війною для нашого народу, ми коротко можемо згадати один такий момент. тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятий рік. Починалася Друга світова війна. Підписаний пакт Молотова-Ріббентропа. Нападає Гітлер на Польщу. Сталін вводить свої війська у Західну Україну. Це безпосередня участь, безпосередня участь радянської армії в початку цієї війни.
В наш час ми багато чуємо від нашого сусіда Росії про те, що роль України у перемозі над Гітлером була незначною. Однак цей факт аж ніяк не відповідає дійсності.
А чи була перемога, скажімо, без е, воєнно-промислового потенціалу України, без заводів, фабрик? Що Україна давала залізо, світло, хліб, все, що могла. А чи могла б, от говорили тільки що недавно, перемога без людських ресурсів? п'ять мільйонів українців брали участь у війні, чотири з половиною мільйона українців брали участь у, тільки в радянській армії.
Пригадали на заході і славетні імена українських воєначальників, котрі внесли чималий вклад в перемогу над фашизмом.
Два з половиною мільйони українців мають найвищі державні нагороди за участь у війні. дві тисячі шістдесят дев'ять чоловік мають звання героя, тридцять два двічі. Іван Кожедуб тричі герой Радянського Союзу. Я хочу сказати, можна запитати тих, хто так применшити хоче нас у цій війні, запитати, а де ж, хто ж командував фронтами тими, якими, які перемагали? Я прізвище назву. Тимошенко, Малиновський, Єроменко, Рибалко, Руденко, Герасименко, Москаленко, Жмаченко. Я думаю, що да, самі прізвища говорять про що, що, хто там керував.
Страшні сторінки Другої світової й досі невідомі багатьом українцям. Мова йде про перші роки війни, коли загинули тисячі наших співгромадян.
А чому не говорить сьогодні і нинішнє керівництво, і радянське применшувало? А хто винуватий був в тому, що такі трагедії відбувалися в сорок першому — сорок другому році? шістсот шістдесят п'ять тисяч. Київський котел. Відома історія, я не буду її нагадувати.
Пригадали за круглим столом і післявоєнні лихоліття із багатьма переслідуваннями.
І ще за цими цифрами стоїть горе сотень тисяч родин, на яких навішано було клеймо родини ворогів, ворогів народу. Чим, скажіть, були винуваті ті хлоп'ята, які прийшли воювати погано озброєними, Погано обмундірованими, погано, якби бутафорські автомати, це ж теж все це було, да? А скільки помилок допустили непрофесійні керівники, які просто посилали їх на смерть, які просто якби, от, да. І історія на сьогоднішній день, да, я оце хочу сказати, що повторюється дійсно.
Під час війни чимало тодішніх юнаків та дівчат з нашого району вимушено виконували роботи на чужині. Вони були остарбайтерами у Німеччині. Своїми спогадами про нелегку юність поділилася Галина Краськова. На роботах під Ганновером дівчина опинилася в свої чотирнадцять років.
Дуже було важко працювати, дуже важко працювати, тому що треба було і, і хліб тісто місити, і ті стелажі з хлібом носити, все дуже важко. Ну, терпіла, і це я все чисто вижила. Вижила і дожилася я до перемоги. Там же ж у них же. Ну, побачила, нас звільняли американські війська. Я вперше в житті побачила чорних людей. Ну і коли, значить, хазяїва поховалися в підвал, був підвал, та все чисто, а я жила на чердаку. Ну і відкрила вікно і побачила, що їдуть якісь війська. І все. Я зійшла собі на низ, вийшла на вулицю, взяла мітлу мести до вулицю, тому що це були мої обов'язки. Як мене е, хазяїн гукає, що Галина Цурік, то вже там, що це, це, що, мусить, що вже війна, що тут у нас війна, все. Але я не чула жодного пострілу, там, як хто зайшов, звідки вона зайшли, але тільки я поняла, що це, що наше це місто звільнили американці.
Ветеранам й досі важко згадувати криваві події війни.
Я багатько крові бачив. І дуже мені ось цей період, що війна йде. Розумні люди на білому світі є, а війна йде.
Та війна йде.
Як це так, я ніяк, я ночами не сплю. Я бачив, як німці в крові при моїх.
Жахи війни зрозумілі воїнам різних поколінь. Бійці, котрі перебували у боях на Донбасі, ділилися своєю думкою щодо воєнної кампанії на Сході.
Мало мотивації для патриотизму просто со стороны вищого нашого руководства, яке сидить в кабінетах і керує там нашими ребятами.
І багато, багато предательства.
Призивають аби як, а потім хочуть з них не аби що.
Да, за ці ситуації, що Іловайськ, Дебальцево, ще ніхто не наказаний.
А чого ви кажете Іловайськ?
І...
Ізварино ще було перше котел. Я був в першому котлі в Ізварино.
Ну, ні, ну це ці громкі такі діла, які.
Ну а це ж теж нічого собі не громкий.
Ну.
Там громкий було, тільки воно багато вони скривають.
Да, мене син теж там, так що я теж кое-що знаю.
Ну, я скажу, що дійсно, що от поддержка тільки в основному волонтерів. Остальні всі озабочені дачами, дачами, своїм життям.
Жив, живуть своїм своє життя живуть. Виходили ми з окруження, нас вісімнадцять чоловік виходили. Був узкий коридор був. Десь кілометр вліво стояли російські пограничники і вправо сепаратисти стояли. І ми цим узким коридором виходили, ну вже без техніки. Це ми перші, які вийшли з сімдесят другої бригади. Нас обстрілювали і десь кілометрів тридцять пройшли, побачили перший наш блокпост, побачили, що таке український прапор. Ти поняв, зрозумів е, душою, що ти українець. Оце патріотизм. Він должен бути не так, що сидіть на дивані і клацати.
Да, патріотизм треба внушати і розвивати.
Да, і всі. А в душі должен бути.
Підіймалася тема і недостатнього забезпечення наших захисників всім необхідним.
Британка, британка.
Англійська форма, британка форма була. О. Я за два місяці її стер. О. Тобто по броні, я, ну, я, я пробачаюсь, на себе було.
Ну, понятно. Ну, понятно, все зрозуміло.
О, тобто по броні пошататися, ну я- які? Опять форму, опять зака... Приходиш до старшини, кажеш, форму треба. А він каже, де мене нема, де я її візьму. О. Опять же ж, дзвониш до волонтерів, волонтери присилають форму. Так само, так само берці. От, е, да, видали от, е, там багатим, багатьом хлопцям одні берці видали, одної там кон- ну, контори, чи старі, може, з якихось запасів. А одним е, видали, ну, там, нові берці. О. Ну да, в мене берці, ось я відбігав в них хтось туди-сюди, вони ще як нові. О. А буває, а от у хлопців повидавали берці, а в них хоп, вони і подошва, і подошва відпала.
Ну,
На заході йшлося і про недавні трагічні помилки представників військового керівництва.
ми учимося тільки воювати.
Да.
Ми, це гібридна війна.
От я маю, я маю в виду, що про це, що якщо ти не хочеш іти воювати, ти тільки там мішать будеш.
Ну от взяти генерала, я навіть назвати фамілію. Моженко.
Ну.
Скільки Литвин, Гелетей, скільки було міністрів оборони у нас. Що вони зробили? Вони зробили тільки котли.
Да.
Всіх інформація показана.
Ну, але ж
Отакі, такі то.
А ті, які були нормальними генералами, посмертно називають зараз батальйони.
є такі вислови.
У нас в нашій,
Я от воював з Момотом, генерал погиб, який був.
в, на, в нашій частині тридцять шістдесят шість Нацгвардія є батальйон імені Кульчицького.
За круглим столом був присутній і представник радикальної партії Олега Ляшка. Останній передав вітання присутній громаді від свого лідера.
Привітай ветеранів і однієї війни, і іншої війни з Днем перемоги. А я вірю, що перемога, яку в війні, яка щас іде, буде теж за нами обов'язково. Привітай їх і скажи, що ми вас любимо, поважаємо. Наша політична сила – це та політична сила, яка і традиції зберігає, і пам'ятає війну минулу, і шанує ветеранів минулої війни. І е, сьогодні приймає активну участь в тому, щоб підтримати наших солдатів.
Своє заключне слово присутньому загалу промовив міський голова Олександр Левченко.
Я дякую за те, що ми разом зібралися. Я дякую за те, що висловили свою позицію, кожен свою думку.
І в них є те раціональне зерно, раді чого ми тут зібралися, раді чого живемо і що ми хочемо зробити для майбутнього покоління, для того, щоб наша держава була могутня, сильна, могла себе захищати. Сумніву нема ніякого в тому, що є такі у нас і ветерани тієї Другої світової війни, сьогодні є ветерани афганської війни, сьогодні є учасники антитерористичної операції, сьогодні є громада в місті Обухові, яка переймається занадто цими проблемами. Мабуть, немає жодної людини, яка байдужа до сьогодення нашої держави. Я вважаю і впевнений в тому, що ми обов'язково переможемо, тому що ми один одному довіряємо, ми стали з вами сьогодні іншими, ми сьогодні оцінюємо і даємо оцінку, і нас хватає сьогодні мужності говорити вже правду один одному в очі. Тому тільки в тому, в нашій співпраці, в нашому порозумінні, як ми будемо працювати і діяти, залежить майбутнє і міста, і села, і тієї сім'ї, і всієї нашої рідної Обухівщини, і всієї України.
Опісля дружнього спілкування усі вирушили до меморіалу воїну-визволителю. Там разом з учнівським загалом Обухова усі долучилися до висадки липової алеї, присвяченої Дню пам'яті. Марина Кочкіна, Андрій Пугач, студія «Бард».